Казують, що МДМА, оцей наркотик, який приймається, там наркотик Бога, що він допомагає тобі відчути те, що люди відчувають перед смертю. ХЗ, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти самого дитинства, які ти просто випали в тебе за головою. так. І ти думаєш, блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем не ти не, не що це робити не хочеш. Ні. І в цей момент, до речі, от питання, вірити в Бога чи не вірити, в цей момент нема вірушення. Нема, який би ти там не був убіжденний в своїх переконаннях, релігійних, чи що, в цей момент всі починають вірити, неважно, що там. В Христа, в Буду, у когось своє, ну в Бог точно є. Я, я гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, творець, це чи програміст, чи хто в що вірить, ну, хто там вірить що в симуляції, вижний. знаєш, да. вишні, хтось у нас, творець у нас точно є. Ти в цей момент звертаєшся. До нього і питаєшся знайти виход з цього з пастись. Чудо, якесь чудо. чіткод. Ти намагаєшся знайти чіткод, як врятувати своє життя. От. Ну я я прощаюся своєю життю. я ще думав, телефон з усіма попрощався. Ну, як, як вже нічого не рухається. І Я доїхав до блокпоста з нашим і врізався в блок. Ми їхали вже там, кілометрів 20. Поняли, що ти... Ці почали відставати, ну, бо не дебіли ж, там блокпост з нашими. І, е... ну, все, я навіть нічого не пам'ятаю. Я попрощався, я, я вже все, я вже втратив свідомість, і блін, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось, ти думаєш, ого, це виходить, всі мої проблеми пуха взагалі була. Це все ж можна було рішити, виходить. за все, за що я парився, за нього ну, не треба паритися. Поки живий, все можна попідлять, з любого вилізти. А потім, чим я був здивований, через... для мене це було так. Я, є, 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 тімнота, нічого, пустота, ні звуку, ні відчуття часу. Це абсолютно ноль. Потім раз, я відчуваю, що мене хтось по снігу таскає. я думав, ти мене ще спасають. Думаю, це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеїти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався. Що ще і Кажу, прикольно не спасають. Ну воно так є, дофаміна дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це на все. Це у людей з епілепсією часто таке. Вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. Uh, коли вже... ти коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходить, чи щось іще, багато гармонів радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку, Ну, да. щоб від шоку серце не розірвалося. типу. Mm -hmm. От і yeah. потім опять закрив. Потім чуємо, вони десь везуть, і я починаю рухать. Я Думаю, чого так тімно? А мені ж в спину попало, мені там е, в міліметр від спини попало. Я думав, що мені перебили спину. І я питаюся, як руками да, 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 е, хребити. Я питаюся пальцями пошевелить. Права шевелиться, лева не шевелиться. Я думаю, блін, це напевно як то так заділено. Ну, думаю, ну хоч права рука буде працювати.